Оце я сходила на ювілей до сестри. Навіть не знаю, що тепер робити. В неділю моя рідна сестра Ольга святкувала свій 55-річний ювілей. Дата чудова, і я якраз додому у відпустку приїхала з Італії, тому і пішла сестру вітати. Святкування Ольга влаштувала у себе вдома, в колі найрідніших людей. Були її дві дочки з чоловіками і дітьми, свати з обох сторін, і я з чоловіком. Я поставила конверт 300 євро, не знаю, мало це чи багато, але я собі подумала, що хочу саме так сестру привітати. Ми і так з нею зараз дуже рідко бачимося, і я знаю, що в матеріальному плані у неї завжди непросто. Сестра накрила гарний стіл, ми добре посиділи, згадали давні часи, навіть ще трохи колядували, бо ж різдвяний час ще триває. Одним словом, все було добре. Я прийшла додому дуже задоволена. А зранку бачу дзвінок від сестри. Я була впевнена, що Ольга телефонує, щоб подякувати мені за подарунок. Якою ж я була наївною. Сестра замість привітання відразу заявила, що знати мене не хоче і що я спеціально це зробила. Ольго, заспокойся, краще поясни, що я зробила не так, бо я не можу нічого второпати, кажу. Ти спеціально принесла мені аж 300 євро, щоб показати, яка ти крута. Ти завжди хотіла виглядати краще на моєму фоні. Ну що ж, вітаю, тобі це вдалося. Тепер мої дочки тебе в приклад ставлять і картають, що якби я зробила так, як ти, поїхала б на заробітки, то вони не бідували би так. Виявляється, Ольга після того, як гості розійшлися, мала ще серйозну розмову з своїми дочками, і ті під враженням наговорили їй усяких неприємних речей, а головна претензія племінниць до своєї мами, чому вона в свій час зі мною на заробітки не поїхала. Воно і справді було так. І я, і сестра жили однаково бідно, але коли моя дочка трохи підросла, я послідувала прикладу багатьох жінок з нашого села і подалась в Італію. Сестру я і спочатку з собою кликала, і потім, коли вже облаштувалася. Та вона не хотіла нікуди з дому їхати, чи то боялася, чи то лінувалась, не знаю, але не хотіла і все. А я поїхала. Спочатку дочці на квартиру заробила, потім наш з чоловіком будинок змінила до невпізнання. Тепер ми маємо не дім, а хороми справжні. Я про такі і мріяти колись навіть не могла. Але працею усього, виявляється, можна досягти. Сестра ж моя весь цей час була вдома. Двох дочок заміж видала. Одна живе біля неї, а інша пішла в невістки, але в нашому селі. Будинок у сестри той, що й був, не те, що недобудований, а навіть ремонту там вже років 20 не було, якщо не більше. Тісно їм там, живуть як в казці про рукавичку. Сестру мені шкода, але що я можу вдіяти? Я їй пропонувала вихід їхати за кордон і так само, як я, заробляти на житло, але вона не захотіла, це був її вибір. Ми справді сиділи за столом і була розмова про заробітки. Племінниці мене питали, скільки я заробляю в місяць. Я сказала, що приблизно 1000 євро. Вони щось там собі в голові порахували і сказали, що я за 15 років вже мільйонеркою стала. Ми посміялися, і на тому все. А от сестрі було не до сміху, коли й дочки їй сказали, що якби вона себе так не шкодувала, то й вони б жили краще. Ти спеціально це зробила, образити мене хотіла? Не сестра ти мені, сказала ображено Ольга і поставила слухавку. А я щиро не розумію, що я зробила не так і як взагалі можна грошима образити. Я ж просто хотіла їй допомогти. Навіть не знаю, як тепер бути. Хотіла як краще, а вийшло як завжди.